Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І далі ми будемо говорити про справу Ігоря, Ігоря Коломойського. Нагадаю, що Київський апеляційний суд двадцять п'ятого вересня розглянув його скаргу, ну, скаргу його е, захисту та залишив без змін рішення від другого вересня про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі понад п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Тобто пан Коломойський залишається в СІЗО. Нагадаємо також, що серед тих, хто прийшов, щоб взяти його на поруки, були журналісти один плюс один, колишній міністр культури Олександр Ткаченко і ще багато різних поважних людей. Про справи, про справи, мабуть, Коломойського ми будемо зараз говорити з Юрієм Ніколовим, редактором проєкту «Наші гроші». Він зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю Олексій, вітаю Україну.
А ми пам'ятаємо про те, що три підозри так були оголошені пану Коломойському, і тут головне запитання в чому?
Добрий день.
Для тих, хто вірить в зраду, ну тільки в зраду, звичайно, великі підозри викликає те, що, вибачте, тут повторюсь, але дві підозри Коломойського – це від Бюро економічної безпеки, тобто від БЕБ, так? І третє – від НАБУ, Національного антикорупційного бюро України. Той факт, що два від БЕБ, чи можна уявити собі, що на них будуть побудовані якісь такі, ну, як це правильно, ґрунтовні, ґрунтовні справи, які будуть передані до суду?
Угу. А, ну, знаєте, зараз дві підозри від БЕБ уже фактично стали однією, більша, пізніше поглинула ту, яку було першою. А, і от новий епізод, який додали туди на вже на мільярди гривень, а, ну, от знаєте, по першому ознайомленню там з тим, що відомо про неї, ну, викликає таку вже впевненість в тому, що це не на пустому місці, це ж не таке вже щось, знаєте, на колінці зліпили, а, і, аби просто пере, перебити НАБУ. Тобто це вже така от історія, яка виглядає, ну, таким, що Ігор Валерійович нарешті дійшов саме до анонсованого ним же віконця каси в кінці супермаркету. Він колись казав, життя – це супермаркет, але пам'ятай, що в кінці тебе чекає каса. І от зараз в мене таке враження, що ми дійшли до цієї каси, вже безперсонально для Коломойського.
Цитати великих людей, так, так, ми всі також згадуємо цю цитату, ці слова Ігоря Валерійовича. Але я, я чому про, про БЕБ заговорив? Пам'ятаємо, що про Бюро економічної безпеки, ну ще буквально декілька місяців тому висловлювався, наприклад, Давид Арахамія, який є головою фракції «Слуга народу» в Верховній Раді. От він, наприклад, сказав, що БЕБ треба перезавантажити або ліквідувати, що це департамент обшуків, я тут його цитую. А що ж змінилося? Тут пару місяців тому мали знищити чи перезавантажити цей орган, а тепер він займається отакою важливою справою, коли йдеться, звичайно, про олігарха Коломойського.
Тут, знаєте, треба читати матеріали справи, щоб розуміти, ну і бути всередині кримінального провадження, щоб розуміти, хто ж там що насправді туди вніс. Але по, зараз по тій інформації, яка є, у мене особисто складається враження, що ну, дуже важливу роль в цьому провадженні зіграла все-таки ес бе у, а не БЕБ. Да? Тобто дані, які були стягнуті докупи, ну, більше все-таки до іншої спецслужби відносяться, тому БЕБ в цій історії, можливо, просто як то користується допомогою колег з іншого відомства. Ну, виглядає так поки що.
Ви ж, ви ж знаєте точно, що от частина нашої аудиторії, яка нас слухає, вона каже, та ні, це для того, щоб відмазати Коломойського від американського правосуддя, для того, щоб це його потримати і відпустити.
А оце цікавий сюжет. Це ніяк не протирічить те, про що ми говоримо. Тобто, умовно кажучи, відповідати по законам українського правосуддя, відповідати по американському, да, це дві різниці. Да? І, по-друге, абсолютно ще, ну, скажімо так, історія оцього конкурентних кримінальних проваджень між ес бе у та НАБУ породила ще одну таку дуже цікаву сюжетну лінію, особисто як для мене. От ми знаємо, що НАБУ а, не встигло першими а, затримати Коломойського, а відтак вона втратила контроль над арештантом. Тобто зараз НАБУ а, може допитати Коломойського, умовно кажучи, тільки під камерами ес бе у. Ну, тобто і ес бе у буде контролювати кожне слово, яке може сказати е, ув'язнений олігарх, тобто, вибачте, затриманий олігарх. Е, тобто витоки інформації фактично в НАБУ, ну, неможливі. По-друге, НАБУ дуже хотіло арештувати ж активи Коломойського, аби вони не були розтягнені як активи Медведчука. Оце, пам'ятаєте, це скандал місяць тому, коли вся країна дізналась, що е, те, що Де Бе Ер і Ес Бе У так з помпою рік тому затримали е, Медведчука, оцього зрадника, е, і суд постановив арештувати купу його активів, там е, велетенські, просто мова йшла про земельні ділянки, машини, і такі, те, що можна продати з вигодою для держави.
Так, так.
Так виявилося, що слідчі, яких курує е, заступник голови Офісу президента Олег Татаров, виявилося, що слідчі просто не зв... не виконали свою домашню роботу. Вони не звернулися з відповідними запитами у відповідні органи влади е, на накладення вже фізичних арештів. І зрештою це майно було вкрадено. Ну, тобто воно було переписане. І от зараз ми маємо абсолютно аналогічну ситуацію в історії з Коломойським. Вона просто реалізовується дещо по-іншому. Детективи НАБУ звернулися до Вищого антикорсуду з клопотанням про арешт е, майна Коломойського. І там знайшовся суддя, який от якось так, чи на свій розсуд, чи щось він там таке у себе в житті відчув, що є, є шанс прогриміти на всю країну. І він відмовив накладенні арешту на майно олігарха. А значить, його майно зараз, це мається на увазі активи, які можна продати, переписати на когось іншого, вони абсолютно вільні у розпорядженні. Бери, переписуй, перепродуй. Кому хочеш, відписуй. Можеш навіть відписати знову ж тим же правоохоронцям, які тебе стережуть.
Ну, зважаючи на те, наскільки багато різних активів у Ігоря Коломойського, то також розуміємо, що це ласий шматок. Але от якщо ж знову повертатися до теми американського правосуддя, пам'ятаємо, що відкрита справа в США щодо можливого шахрайства Ігоря Коломойського, та от, ну, йдеться про компанії, які дотичні саме до нього. Ми пам'ятаємо, що в публічному просторі колишній поважний, поважний журналіст-розслідувач, а тепер от один зі спікерів Офісу президента Сергій Лещенко, він коментував цю справу і говорив, що ну дивіться ж, немає ніякого запиту про екстрадицію Ігоря Коломойського до США. І скільки на неї можна чекати, ніхто не знає, бо там, типу, є своя процедура. А, то, можливо, і немає ніякого протиріччя. Ну, якщо в США його, ну, як не, ну, ну, не хочуть його туди забирати, то, мабуть, і нормально, що його судять саме в Україні.
Можливо. Ну, якщо справді США не звертається до України з, з запитом е, про видачу його, тоді так. Але зрештою тепер е, я розумію, чому США могли не звертатись раніше, е, оскільки е, між Україною та США немає договору про екстрадицію, про цю, знаєте, примусову видачу е, підозрюваного однією країною іншій. Але ж тепер в ході цього судового засідання ми дізнались, що Ігор Коломойський все-таки не є громадянином України, а відтак мова не йде про те, що Україна має захищати свого громадянина. Все, Коломойський іноземець для нас, який, на жаль, мешкає в нашій країні і наносить їй збитки велетенські. Тому я думаю, що тепер у американського правосуддя мають з'явитись додаткові ступені свободи для того, щоб вони вже домагались екстрадиції Коломойського до себе.
Ну, дійсно, Ігор Коломойський буквально вчора під час засідання апеляційного суду він, ну, спілкуючись в тому числі і з журналістами, сказав про те, що судять його не як громадянина України, оскільки, і тут цитата, нібито забрали громадянство, але також він сказав про те, що український паспорт він нікому не віддавав. Тобто Ну, розуміємо, що паспорт є, громадянства немає. Я думаю, знаєте, що для того, щоб ми якби не втрачали увагу нашої аудиторії, треба все-таки пояснити, а за що ж все-таки, за, в чому зараз підозрюють Коломойського? Всі три підозри, чи, як ви сказали, дві, так, дві підозри БЕБ залишили.
Ну, будемо вважати, що дві для простоти такої.
Так, дві, так. Це все про Приватбанк, правильно?
Да, це велетенське розкрадання в масштабах, які, ну, пересічному громадянину навіть собі важко уявити. Ну, навіть мені важко уявити собі цю велетенську прірву грошей, яку зараз, ну, інкримінують Коломойському. Йому навіть офіційно зараз інкримінують півтора десятки мільярдів гривень. Але це далеко не все те, що було вкрадено з Приватбанку. Давайте от нашим аудиторії нагадаємо, в чому ж суть звинувачень полягає. Історія така. Колись Ігор Коломойський створив банк, який з часом став найбільшим банком країни. Йому свої гроші довіряли, якщо я не помиляюсь, там третина українців взагалі всіх. Тобто ми туди всі вкладали от мільярди своїх гривень банку. А що робив банк? Банк на підставі абсолютно фіктивних договорів здійснював проплати на якісь закордонні фірмочки. Тобто хтось приходить в банк і каже, а ви знаєте, оце у мене є контракт на поставку в Україну там десяти тисяч екскаваторів. Ну, якісь фантастичні такі цифри. Цей контракт розрахований там на три мільярди гривень. Будь ласка, перерахуйте їх на якісь рога і копита кудись там за кордон. І банк такий, без перевірки, без всього, просто брав і платив ці гроші. Потім виявилося, що ніяких екскаваторів Україна не побачила, нічого цього не було. А значить, гроші просто виведені з банку, оскільки банк, ну, втративши ці кошти, натомість нічого не отримав. Ну, навіть екскаватори не може взискати як задаток по цьому угоді. Друга історія, це та, от вже яку ес бе у розслідує, це те, що по документам десь, на, ну, десь на початку вторгнення, я так розумію, російського, ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках, тоді от в той період, десь в якесь відділення банку заїхала вантажівка, повністю набита готівкою в гривні, на кілька мільярдів от гривень, от просто от там, от, знаєте, цей кузов весь був забитий брикетами цих грошей. Вони ці гроші прийняли, поклали так уже в електронному вигляді на рахунок і знову ж таки перерахували кудись там за кордон. І от виявилося, що цих грошей в готівці просто тупо не було. Не було ніякої вантажівки, нічого. Був просто папірчик, на якому написали, а ось ми прийняли готівкою там кілька мільярдів гривень. Тобто, і от зараз, от, я так розумію, що оцей фейк інкримінують власнику банку і виконавцям по, по цій історії. От, тому з банку була вкрадена фантастична сума. Коли, пам'ятаєте, банк влада націоналізувала у п'ятнадцятому році, коли ну, було зрозуміло, що Коломойський, банк Коломойського настільки впливовий, що олігарх може шантажувати цілу країну, ну, умовно кажучи, він просто бере і закриває відділення банку на дві доби. Да? Уявляєте, як масштаби паніки, яка б сколихнула всю країну, знімала б кошти, тобто посипалась би вся система. Влада прийняла абсолютно раціональне рішення про те, що у олігарха цей важіль впливу на країну треба відібрати. І таким чином банк було націоналізовано разом з, ну, скажімо так, з усіма збитками, які олігарх наніс. І от для того, щоби закрити проріхи в самому цьому банку, от, умовно кажучи, звести плюс з мінусом, чи як доходи з розходами, ну, взагалі, от, щоб банк продовжував далі нормально функціонувати, да, да, або ще так.
Дебет з кредитом, вибачте, ну є, є, так, є, є це таке висловлювання, так, так.
Так от, виявилось, що держава була змушена залити в цей банк п'ять з половиною мільярдів доларів, не гривень. От, а що це за гроші? А це саме і є ті гроші, які у банка були, ну, от, фактично, да, але зникли кудись, туди, за кордон. От тому я і говорю, що, на жаль, Ігор Коломойський коштував Україні п'ять з половиною мільярдів доларів. Ці гроші я вважаю вкраденими. І ці гроші, от, умовно кажучи, і платники податків потім виплачували, ну, для компенсації цих дірок. От, і саме за ці гроші Коломойського зараз доганяють.
Є ще одна цитата з вчорашнього засідання. Пан Коломойський, в принципі, досить, як це, активно спілкувався з тими, хто хотів з ним спілкуватися. І от він, серед іншого, сказав, що, я процитую, «Я приїхав до України напередодні виборів, щоб відновити справедливість». Ну, ймовірно, йдеться про вибори дев'ятнадцятого року, так, коли було протистояння п'ятого президента Петра Порошенка і от майбутнього президента Володимира Зеленського.
Да.
Але зараз я в такому стані, що попередні питання не вирішилися, мабуть, ті, що були за президента Порошенка, вже є нові. Чи ви розумієте, а як пан Коломойський розраховував вирішити ці питання? Чи він справді розраховував на те, що йому повернуть Приватбанк, чи йому будуть виплачувати ще якісь компенсації? Чи ви розумієте, якою була логіка, ну, от, підозрюваного?
Угу. Перше, там логіка була і про ту, яку воліє мовчати цей в'язень зараз. По-перше, він до України в'їхав, тому що він тікав з заходу, де він знаходився. Він давно вже жив в Швейцарії, тобто бував в Україні такими наїздами.
В Швейцарії є підстави видавати людей своєї території до США. І тому він звідти втік до Ізраїлю. Це ще було до виборів президентських в Україні. Ізраїль теж, виявляється, іноді співпрацює з США в плані видачі розшукуваних злочинців. І тому напередодні виборів Ігор Коломойський в Україну приїхав з оцим от пафосом, що я тут приїхав відновлювати справедливість і взагалі приїхав там фактично допомагати Володимиру Зеленському правити в Україні. Ну, тобто це було його таке, от, знаєте, нав'язування себе новій владі. Не можна сказати, що влада не сприймала його, навпаки, дуже співпрацювала і йому віддавали державні активи фактично, ну, в дерибан, в управління. Ну, наприклад, Державний центренерго було віддано його менеджерам на пограбунок.
Це вже за Зеленського, правильно?
От, та це вже за Зеленського.
Так, так. Угу.
Тобто він був абсолютно в фаворі. Більше того, дев'ятнадцятий і двадцятий роки ознаменувалися тим, що було подано багато позовів в українські суди представниками Коломойського, саме спрямованих на те, щоб повернути майно і там у Приватбанк до, до його колишніх власників, ну або ж не майно, або компенсації, чи щось таке. Тобто було абсолютно зрозуміло, що Коломойський приїхав за грошами. Він вчергове приїхав грабувати українців. От, але десь уже в двадцять першому році стало зрозуміло, що його історія не така вже, ну, скажімо так, позитивна для нього, і що нова влада вже так трохи заматеріла, і представники нової влади вже, мені здається, що вже у двадцять першому році вже вирішили, що з Ігорем Валерійовичем, що вже повернули йому ті борги, борги, які були винні там за часи співпраці кварталу дев'яносто п'ять з плюсами чи ще щось таке. Ну, якщо навіть були якісь емоційні зв'язки там чи фінансові там зобов'язання по виборам. От, і десь двадцять першого року ми почали спостерігати картину тиску на Коломойського, а і вона, ця картина у двадцять другому році взагалі почала виглядати як фіаско олігарха. Тобто у його було позбавлено можливості а, впливати на потоки, ну, зірки його імперії, Укрнафти. Тобто його люди там весь цей час сиділи, завдавали державі там збитків на десятки мільярдів гривень, контролюючи саме отаку безгосподарну діяльність Укрнафти. І от коли держава забрала у нього ці активи, от стало зрозуміло, що е, Ігор Валерійович на порозі тієї каси в кінці супермаркету. І от зрештою, скажімо так, оскільки йому взагалі то нікуди дівати, за кордон він поїхати не може, оскільки ну, його всюди будуть чекати ФБРівці чи ще хтось таке. Він залишився в Україні і фактично, мені зараз так здається, що він зараз стає ресурсною базою для формування нового класу олігархів. Тобто старими олігархами у лиці Ігоря Коломойського, можливо, ми прощаємось, але будемо вітати тепер нових олігархів, які стануть вигодонабувачами його імперії.
А чи можемо ми от припустити, а як можуть розподілити, розподілитися активи? Ну і знову ж, якщо уявити собі, що от пройшов суд, так, от можливо навіть по, по, по двох цих підозрах, і е, пана Коломойського визнали винним, е, ну це ж, це, це ж активи, в принципі, що вони нікуди не діваються, є люди, які ними управляють. Чи можна уявити іншу долю е, тієї бізнес-імперії, яку побудував Ігор Коломойський?
Так, звісно, просто у його активі в будь-якому разі тепер з'являться нові власники. Питання в тому, чи отримає від цього зиск саме держава. Ну, саме держава ж заарештувала Коломойського зараз, вірно? Саме держава зараз його звинувачує у злочинах проти, ну, умовно кажучи, державного бюджету. І от держава мала б компенсувати все це, продавши його майно. Але той самий кейс з Віктором Медведчуком вчить нас того, що е, саме держава здатна зробити дірки у власному розслідуванні достатньо для того, аби не отримати жодної копійки від арештанта. Е, що я маю на увазі? Що майно Ігоря Коломойського, яке, ну, от, потенційно, щоб його, яке б арештували і могло б принести в бюджет мільярди гривень від свого продажу, це майно буде продане без участі держави. Умовно кажучи, правоохоронці якимось чином дозволять, правоохоронці і суд, я маю на увазі, в тому числі це Вищий антикорупційний суд, дозволять залишатись цьому майну бути кинутим на призволяще. І в цей самий період хтось вже, от прямо зараз, поки ми з вами говоримо, може вже його переписувати на інших осіб. Причому за винагороду, звісно, та, хтось за це вже отримає гроші. Хтось, але не держава. Оце і є пограбунок держави, який, в принципі, цілком можливо відбувається вже зараз. Ну, або відбудеться в майбутньому і принесе зиск, можливо, самому Ігорю Коломойському, та? Ну, можливо, що за його доброї волі там майно буде переписано так, щоб полегшити його долю, ну, його майбутнє під час розслідувань і суду. А можливо, ні. Можливо, його просто, знаєте, як то кажуть, роздінуть і без трусів викинуть. То поживемо, побачимо.
На вашу думку, а от що зараз виграє держава, проводячи, так, ну ми розуміємо, що йдеться також і про політичну волю. Скажімо, ну, все-таки пан Коломойський, він міг домовлятися зі всіма владами, при всіх владах він почував себе комфортно, так? Тож ми можемо все-таки стверджувати, що є політична воля для того, щоб от таке розслідування проводилося, щоб такі підозри були вручені. То що держава зараз виграє? Ми розуміємо, що йдеться також і про іміджеві, як це сказати, бенефіти, так? Ну, в сенсі, я не знаю, вчора говорив з колишнім міністром закордонних справ Литви, і він каже, ну от у вас же ж Коломойського заарештували. Звичайно, хай розбирається суд, але це для нас позитивний сигнал. А якщо говорити з матеріальної точки зору, то що держава може виграти?
Е, я навіть не знаю, що може виграти держава, коли не, е, майно його не арештовано, а гроші у нього особисто, ну там, я думаю, що мало хто знайде, він навіть не може заплатити цю заставу, яку ми висунули. Е, хоча вважали, що він доларовий мільярдер, але от бачимо, ну, не можемо заплатити заставу. Тому о, яка вигода в його, ну хіба що ці е, до, до саме в публічній площині ці докази того, що е, держава е, прямо зараз е, влаштувала вже спра- справжню роботу по е, корупціонерам-олігархам і показуємо це як доказ своєї ефективності і українським виборцям, і, головне, нашим міжнародним партнерам, як доказ того, що Володимир Зеленський не має жодних зобов'язань перед олігархом, в чому його там звинувачили всі ці багато років. Тобто фактично зараз вибивається таке земля з-під ніг у цих звинувачень, тому що і Володимир Зеленський був маріонеткою Коломойського.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.